Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні я там так сталося, що посидів на Подолі десь півгодинки. Оце, хто не знає, в Києві такий район є. І йшло дуже багато молоді, і виглядали вони, ну, 99 100 як чмошники. Там сині, червоні волосся, там, да, одяг драний, оверсайз, який там завгодно, неохайний вигляд, там всякі пірсинги в усіх місцях, там в носах, там де завгодно. Що дівчата, що хлопці насправді. І ви мені зараз можете сказати, що це така свобода самовираження, але я вам скажу, що це не свобода самовираження, це молоді люди комплексують з приводу того, як вони виглядають без всього цього і ховаються за всім цим, як це сказати, за всіми цими аксесуарами чи всіми цими відволікаючими факторами, щоб не побачили, які вони. А винні в цьому батьки, які не змушували і не вели дітей на секції, бо якби ця дівчина танцювала або займалась легкою атлетикою, або гімнастикою, в неї було би постава, і ноги, і жопа накачана, і навіть якщо груди маленькі, все рівно вона виглядала б дуже привабливо. І обличчя в неї було б не таке в'яле, я б так сказав. Чи хлопці, якби вони займалися там якимось видами спорту, да, там, то в них були би плечі, і ноги, і вираз обличчя, і самоповага. І не треба казати, що спорт нічого не дає, треба вчитися. Я впевнений, що замість того, щоб займатися спортом, навряд чи ці люди вчилися чомусь корисному. Якби вони в яких знаннях прогресували серйозно, то в них не було б часу займатися такою фігньою, як татуюваннями по всьому. Ну, може, татуювання зараз це вже мода зовсім така. Хоча я думаю, що все рівно не всі роблять ці татуювання. От, і тому, коли от мене питають, чи там, що я думаю з приводу виховання дітей, я думаю, що дуже важливо для дитини, щоб батьки їй допомогли або навіть змусили виглядати привабливо і бажано для, відповідно, щоб дівчата були бажані для хлопців, а хлопці були бажані для дівчат. Тому що ми бачимо, що батьки розказують про свої якісь там, що я не хочу змушувати, тобто знімають з себе відповідальність. Зараз такий час, все дуже складно, а мені теж хочеться. Да що тобі хочеться? Це твій обов'язок вкладати час і те, що ти заробляєш в дитину, тому що ти передаєш, ну, ти готуєш дитину до дорослого життя. Якщо вона виходить і навіть не займаючись спортом, жодного разу не відчувала стрес, не відчувала програш, то вона навіть боїться виглядати так, як вона виглядає, і починає ховатися за всіми цими, навіть, ну як це сказати, ну це навіть не аксесуари, тому що аксесуари вони підкреслюють щось, дають якусь статусність. А це навіть не аксесуари, це засіб сховатися від світу за цією маскою якогось там клоуна, да, там.
От, тому що на це скажеш? Ви мені можете сказати, що я не розумію, що це вже час інший чи що ще. Але я не бачив, щоб в пристойних університетах там і в кращих університетах світу діти ходили, діти багатих особливо ходили як засранці. От. Так що з приводу виховання дітей треба вкладати час і гроші і допомагати дитині не тільки бути там, як це сказати, щось там не відчути, якісь складнощі, а наготувати її до дорослого життя і зробити все, щоб ця дитина, коли стане молодою людиною, там, підлітком або юнаком, або там дівчиною, щоб виглядали привабливо і цікаво. От. На сьогодні все. Будемо сподіватися, до нових зустрічей.